Виконуємо завдання один з розділу «Діємо» до квеста дев'ятнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Дане завдання потрібно виконувати в Google документах, отже, відкриємо браузер, я буду використовувати Google Chrome. Його використовувати найзручніше, просто створюєте нову вкладку і нам потрібно завантажити потрібний файл, документ на Google Диск. Для цього відкриваємо додатки та вибираєте диск. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Як бачите, мені потрібно зайти. В даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, я вже заходив в свій обліковий запис, через це вибираю зі списку. Якщо ви вже в своєму обліковому записі, то вам зрозуміло, знову вводити пароль не потрібно. Перейдемо на мій диск та завантажимо потрібний файл. Для цього вибираємо «Створити», «Завантажити файл». У вікні, що відкрилося, знаходимо файл кореспонденції та вибираємо «Відкрити». Файл завантажений, відкриваємо його подвійним кліком лівої кнопки миші, і він відкривається в новій вкладці вже як Google документ. Для назви документа нам потрібно надати стиль заголовок один. Для цього ось тут відкриваємо список і вибираємо заголовок один, застосувати стиль заголовок один. Натискаємо ОК. Для підзаголовків вибираємо заголовок два. Для всіх підзаголовків. Не той вибрав. Вертаємо назад стрілочкою. Взагалі-то не обов'язково повністю виділяти. Можна просто вставити десь в абзаці. Вертаємося до основного тексту. І сказано, що потрібно знайти текст в лапках та надати для нього стиль підзаголовок. Але бачите, коли ми надаємо стиль, то стиль надається всьому абзацу. Якщо б ми йшли ось таким чином формат, то бачите стиль абзацу для цілого абзацу.
Тому в Google документах ми можемо надати стиль тільки для всього абзаца, на відміну від текстового процесора Word. В Word можна було б зробити і для одного слова. В тексті самого завдання сказано, що основний текст потрібно відформатувати. Виділимо ось цей основний текст та надамо йому шрифт Аrіal, а розмір чотирнадцять. З форматуванням все. Тепер потрібно надати доступ для перегляду вчителю даного файлу. Можна прямо звідси, натискаємо ось тут кнопку «Поділитися». Ну і ось тут вводите електронну адресу вчителя, кому хочете надати. Виводите свою адресу. Нехай режим доступу буде, може редагувати, тобто максимальний доступ. Прапорець залишаєте «Сповістити». Йому на ось цю електронну пошту, яку ви ввели, прийде лист з повідомленням, що для нього наданий доступ. Натискаємо «Надіслати». Ну або якщо ви не знаєте електронної пошти, то вибираєте ось тут усі, хто має посилання, може, ну, так само надаєте доступ, переглядати чи редагувати, вибираєте «Копіювати посилання». І ось це вже скопійоване посилання надсилаєте вчителю, наприклад, через якийсь месенджер. Viber, Instagram, Facebook і так далі. На цьому завдання виконано. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!